Повінь наближається до Чернігова. Рівень води в Десні поблизу обласного центру за минулий тиждень вже піднявся на півтора метри. За добу додається в середньому двадцять сантиметрів, повідомили в управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. Для того, щоб річка вийшла з берегів і почала затоплювати житлові будинки, залишилося зовсім небагато – один метр і шістдесят сантиметрів. Враховуючи такі темпи, це може статися вже через тиждень. В зону підтоплення в першу чергу потраплять Кордівка та район Річпорту. Фахівці вважають, що рівень води може перевершити прогнозовані показники, хоча до максимальних точно не дійде. Найбільша повінь була у сімдесятому році, коли затопило пів Чернігова.
Следует ожидать подтопления домов по улице Береговая, Первая и Вторая Кордовка, улица Набережная, улица Новая, Речпорт и спасательная станция номер один при динамическом развитии повени. В опасную зону подтопления могут попасть восемьдесят восемь домов, в которых проживает триста тридцать пять человек.